І знову чудово косівський ранок. Ми на Косівському ринку. Знімаємо, хто що продає, які ціну гриби, що по чому. Йдемо дивитися. Добрий ранок.
Добрий ранок.
Дуже гарні грибочки сьогодні. Дні року, яку ціну?
По 200 гривень кілограм.
Дуже гарно. А лисички по чому?
По 100.
По 100? А сухі гриби питалися? 500 гривень 3 літри.
А гриби по чому?
Чудово.
По 200.
Так. Косівський ринок.
От насушила я свіжий.
Гриби, гливи з чесночком. Дуже добрі. Фасолі яку ціну? Так. 50 гривень кілограм, так? Дуже гарно. А ваші грибочки по чому? 200 гривень кілограм. Приходіть на Косівський ринок. Чудовий Косівський ринок. Значить, і тут грибочки є. Ну і файно.
Тут нема що, тут мало.
А тут по чому? Все так як всі. 180, дуже файно. А сир у вас дуже гарний, добрий, смачний, по чому?
150.
150 гривень. А так.
Будеш тік-ток класти?
Та де?
Я знаю.
Та де ті хто?
Андрій виклав.
Продовжуємо по Косівському ринку подорож. Смородина яку ціну ваша?
Смородинка кілограм 30 гривень.
30 гривень.
Вишня так само, в одну ціну.
Вишня так само, дуже гарно.
Саме дешевший ринок.
Дуже гарно. Лисичка. Так, гриби гливи. Чудово. Чесничок дуже гарний. По чому чесничок?
150.
150 гривень кілограм, так? Да? Дивіться, яка гарна позичка. Чудово. Приходьте на Косівський ринок. Чудовий ринок. Чекає на вас.